Всім привіт! Мене звати Люба і ви в мене на каналі N L O Craft Land. Сьогодні трошки нев'язальних моментів. Я трішки пропала, не вписуюся в свої графіки, в свої поставлені плани. По одній простій причині почалися ягоди. Може, це як виправдання <laughs> прозвучить, але я мушу поділитися, хочу і мушу поділитися з такою красою, що в мене, чим я займалася. Я не байдикувала, я працювала. Це в мене домашня натуральна пастила. Так, про верхній я розповім. Ось тут вони вже трішки накручені є в цукерочки. Біла черешня, малина вже почалася, смородина. Смородини в мене в наявності більше, ніж кілограм готової, вже накрученої в цукерочки. Так, може, з тої сторони буде видно. Ну, вони аналогічно білим, тут краще видно. Я їх скручую. Це черешня, її теж більше, ніж кілограм, більше, ніж кілограм полуниці, трішки експериментального. Так, тут ще є і малина, і... Так, це полуничка у нас, це вже пішов агрус. Агрус ось з зернятками. Мої діти казали, що в агрусі не тверді, не тверді зернятка, тому я не забираю їх. Хоча смородину перетираю через сито, малину теж, а от полуницю, агрус я залишаю повністю, ну, гілочки і чубчики обрізаю. Про експериментальне, може хтось також, як і я, таким займається, буде досвід. Ой, вже склеїлося, я однією рукою не по, мабуть, не розправлю. У мене трохи з дефектом. Так, чи то буде видно, чи не буде видно. Вона потріскала. Я знайшла в морозилці, робила порядок, щоб зробити ну, нові запаси на наступний рік, тому що морозилка має в мене тільки триста двадцять літрів, а як практика показала, цього року я не забезпечила усіх е, тих бажаючих пастилою під кінець зими. Але, але, хочу розповісти про ось це чудо. Воно мега смачне. Це є червоний гарбуз. Тобто це є той гарбуз, з якого варять кашу. Ось тут я з горем пополам накрутила, щоб воно більш природнього вигляду, такого естетичного, що можна би було когось хоча б пригостити. Накрутила, але кусочок залишила Ч П. Чому Ч П? Гарбуз сам по ну, Н П. Надзвичайно Ситуація. Так, Н С. Так, українка сама себе виправляє. Краще пізно, ніж ніколи. Я взяла сам гарбуз, але, мабуть, після морозилки в нього свого пектину дуже замало, в нього, він не має еластичності, він сам по собі дуже солодкий. І тому меду я додавала зовсім небагато. І він під час сушіння потріскав. Він в два рази складений, але я зараз його не розділю вже, я хіба порву. Ну, я думаю, все одно видно тріщини. Вони були з самого початку тріщини. Ну, тут кусочок еластичний, ну, ось теж тріщина. Ось такі тріщини були повсюду. На всіх пластах, що я насушила. Я, щоб була таким більш цікавіший, в А Т Б була акція на апельсини, можливо, вона і далі є. Я купила декілька апельсин і на свою порцію я видавила фреш з трьох апельсин. Я додала сік апельсину сюди і додала мед. Але на майбутнє я буду додавати ще яблуко, пюре яблука і, мабуть, на одну третю. І тоді проекспериментую знову вам скажу. Це, мабуть, вже буде осінню, коли буде новий стиглий гарбуз. Але хто хоче, я рекомендую, хто хоче попробувати так проекспериментувати, можливо, у вас теж є залишки гарбуза в морозилках. У мене гарбуз лежав до весни, ми його останній почистили в квітні місяці, тобто в морозилці фактично він теж не, недовго лежав. Нормально зберігався, я боялася, що він попсується. Діти вже відмовилися, перенасичилися кашею, цукати, щось у нас не зайшло з цукатами, я вирішила проекспериментувати. Отож, якщо ваші діти не люблять гарбуз, це ж мега-вітаміни. У вас є рішення, ви хочете, щоб вони долю того вітаміну одержали. Я не пропарювала гарбуз, я його сирим блендерила. Він сохнув при температурі шістдесят п'ять градусів неповних п'ять годин. В сушарці, не в духовці, я маю електричну сушарку, я їх сушила. Воно досить рідкувате було, думаю, воно висохло і тоненьке. Це в два складження вже, тому що якщо взяти в мене смородину чи агрус, він набагато важчий, от агрус є. Зверху він має майже ту саму товщину, що тут.
що гарбуз в два складження. Але він еластичний, він, ну, з нього ще цукерочки в перспективі. Так, полуничка, це все я вам показувала. Найближчим часом виправлюсь, просто в мене знову додалися недов'язи. Так, це біла черешня, в нас шпаки її так їли-їли, компоти дуже тяжко у нас зберігаються, вистрілюють в морозилці. Ой. І тому я не в морозилці, в підвалі досить тепло літом. І я, щоб себе перестрахувати, у нас їх не дуже й п'ють, я взяла і попробувала зробити з е, черешні. Ще планую з темної черешні, але поки що це за дороге задоволення. І так, я всюди додаю яблучне пюре, яблуко купляю по дев'яносто гривень за кілограм. Ціни на е, пастилу домашню не підносила. Перепрошую, що я в рукавичках, бо я в них і крутила ті цукерочки, руки, руки після смородини не в найкращому стані, не для того, щоб показувати на камеру. Надіюся, я на вас нагнала апетит. Звичайно, поки свіжі ягоди, їжте свіжі ягоди, якщо вони є у вас доступні. Якщо ні, майте на увазі, звертайтеся, підкажу, як зробити таку пастилу в домашніх умовах. І е, я знаю, що суши, сушать і в духовках. На YouTube-каналах дуже багато є відеороликів. Я це роблю в електричній сушарці. І кажу, черешні не додавала яблуко, в смородину тільки чуть-чуть, щоб загустити. В полуницю трошки більше, в гарбуз не дала і пожаліла. Пожалкувала, що не цей, хоча мала придбані яблука, могла доробити в малину, теж я додаю яблучне пюре. Але не такій великій кількості, як показують в інших. Мені здається, що е, от, е, такий початковий смак, аромат ягоди, особливо малини, полуниці, він приглушується за великою кількістю яблучного пюре. Коли його в міру, або аби тільки до консистенції довести, щоб воно не тріскало сам пласт і можна було е, скрутити їх в такі цукерочки, достатньо, абсолютно достатньо. Так, кого буде цікавити, я також не додаю яблучного пюре, наприклад, в сливову пастилу, це ще не сезон, в персикову, але залежить від сорту, шкірку через сито дуже часто перетираю.
Найчастіше перетираю. Так, я думаю, що я сподобалося вам моє відео, і я нагнала на вас апетит. Запасайтеся вітамінами, створюйте шедеври і чекайте на наступне моє відео, але вже з в'язанням.